Друзі, ми з вами знаходимося за Яремчею. Зараз ми з вами на цвинтарі полеглих солдат Австро-Угорщини. Це під час Першої світової війни. Ми з компанією мандруємо на сходження до гори Довбушанка, яка має висоту тисяча вісімсот сімдесят чотири метри. Прошу звернути увагу, наскільки ухожене, ухожений цвинтар. Ну, але це заслуга, перш за все, не наша, а іменно Австрії. Ось бачите, тут поставлений дуже такий цікавий, гарний обеліск на двох мовах, на англійській і на українській. І ось бачите, могили полеглих бійців Першої світової. Ми починаємо сходження до гори Довбушанка. Маршрут починається з Буковеля. Ми зараз на чотирнадцятому підйомнику. Біля нього ви бачите, це нове озеро. Ну, на даний момент воно пляж озеро. І наша команда. Так, троє, четверо, я восьмий. Восьмеро нас. І мандруємо по Карпатах. Так, ми вже піднялися трошки вище Буковеля, як бачите, от наша компанія.
Що нема що їсти.
Ну, заодне можна тут подивитися, хто зимою погано роздивився різні питейно-їстівні заведення. Ми піднялися на верхній витяг, це чотирнадцятого-п'ятнадцятого підйомника. Зараз є можливість подивитися склони, де траси. Ось бачите, перед вами наскільки багато трас. Ось це чотирнадцятий підйомник, а це перед вами Буковель. Вдалині височать отам гори, це справа Петрос, вдалині найвища точка це Говерла. Це наші туристи. Ну, а от бачите, підйомник і коні чекають свого часу. Ось коники знайшли укриття від сонця. Прошу звернути увагу, в Карпатах не наближайтеся до незнайомих коней, тому що можна отримати копитом. Ось ми ходимо лісочком ще по маршруті і знаходимо грибочки.
І збираємо грибочки.
Куди ставиш ти мій грибок?
Ой, Вась, я перепрошую, бо в мене два. А!
Ми йдемо по стежці, можете подивитися прямо під ногами гриби. І не тільки один. Ось перед вами ми ще не знімали, не різали їх. Ось, будь ласка, ще один.
Віталік, шість штук!
Ось третій. Ось він. А ось там вдалині вже три зібрали. Це на самій стежці.
Шість штук, Віталік!
Так, ми зараз підійшли на потік, але в зв'язку з тим, що виявляється, до Довбушанки дуже далеко, ми не встигнемо повернутися, то ми вирішили вже присвятити збиранню гриб, грибів. Це ми тільки, бачите, пройшлися так трошки, але ми ще після зараз пообідаємо і продовжимо полювання тихе. Так, ну що, зараз у нас обід пізній, Довбушанка буде наступним разом.
А ні, то лишаємося ночувати.
Так, це маленька доля грибочків. Ну тут тільки не гриби, тут бачите є і підпеньки. Ось і тут грибочки, підпеньки. Ось такий маленький улов. Тут грибарі, бачите, на квадроциклах катаються з маленькими дітьми. От зверніть увагу, Руслан, він заправський грибар. Значить, гриби збираються, а потім обов'язково почистити потрібно на природі. Дома тільки йде ось такий вже почищений гриб. А це ще один грибар. Ну, бачите, крупніші в нього грибочки. А ну підніме, ось такий красавець. Бачите, і здорове, здоровенький, без усякого.
Здоровий.
Так, це може чищені.
Так, не червивий, осінній не червивий.
Ми повертаємося додому, але бачите, навіть на такій стежці, де вже прийшла маса людей, от грибочок за день вже підліз, і ми його побачили.
А це не білий?
І це білий, це теж на стежці я знайшла.
Ні, це.
Завершуємо наш відеоогляд про несходження на гору Довбушанку. Ну, але зато, бачите, люди мають повні кульки і рюкзаки грибів. День виявився удачним.